Українці, чого ви скачете, що З С У пішли на Курск кошмарити росіян, котрі живуть в такій же жопі, як і українці? У мене питання, чого вони не звільнили південь України, Крим, Донецьк та Луганськ, а поперлись на Курськ? Я прогнозую, що вони попруться аж до Астрахані, Устя, Волги, в Каспій. Тобто пархаті руками українців та росіян відвоюють території Хазарського каганату, по путі знищуючи слов'ян гоїв. Так що, українці, коли ви перестанете скакати, як неповноцінні?